Привіт, дітки! Подивіться, до нас сьогодні в віконце залетів листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітер, то кружляв його в своєму таночку, то підкидав його високо в небо. Дітки, осінь його пофарбувала у жовтий колір. Саме вона зараз господарює. Але чи знаєте, де живе осінь? Вірно, у лісі. Адже там для неї найбільше роботи. Давайте побачимо, де живе осінь. Зараз я вам розповім дуже цікаву історію. Було це восени. У цей час майже всі люди йдуть до лісу по гриби, подивитися на золоту осінь, адже там вона найкраща. І одного разу на галявині зустрілися двоє людей. Вони навіть не помітили один одного, адже обоє захопилися красою осіннього пейзажу. Як там було гарно, мов у казці. Стояли зачаровані дерева, розмальовані різними барвами. Світило сонечко, і листочки виблискували, як у калейдоскопі. Здавалося, то золотими, то багряними, то пурпуровими. Один чоловік подумав, от якби я міг узяти все це до рук і принести показати людям красу, яку він бачив. Так він і зробив, бо він був художником. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві вербички, дві сестрички, сталі жовті, мов лисички, а довкруг довкруг травиця тихо-тихо золотиться. А тепер давайте пограємо з вами в гру. Яка осінь? Дітки, подивіться, яка в нас буває осінь. Намальована в нас осінь та грибочки. Значить, осінь яка? Грибна. А ось іще в нас намальована осінь і намальована людина, яка мокне під дощем. Осінь яка? Мокра.
Молодці, діти! Подивіться ще. Осінь яка? Намальовано дереве, дерево різними кольорами. Значить, яка різнокольорова. Правильно. І ще подивіться, як багато в корзинці в нас є всього. Осінь яка в нас? Врожайна. А ось іще подивіться, хмарка дмухає. Яка в нас осінь буває? Вітряна, правильно. І останнє в нас, подивіться, скільки всього всіх запасів. Яка осінь запаслива. Молодці, дітки. А зараз, дітки, ми з вами зробимо заготовку до зими. Нам буде потрібна ось така баночка, огірочки та помідорки заздалегідь вирізані та клей. Беремо з вами клей, беремо наш огірочок, намащуємо клей та поселяємо його в баночку. Беремо помідорчик, також намащуємо клею. Клею, пам'ятаємо, повинно бути не дуже багато. Ось подивіться, дітки, яка чудова баночка в нас вийшла з вами з огірочками та помідорчиками. Я чекаю на ваші роботи. Працюємо разом з батьками. До нових зустрічей!